Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку присвячена римській релігії та культурі доби республіки та ранньої імперії. І розглянемо ми її за таким планом. Що собою уявляла римська релігія в ці періоди, як розвивалася філософія і література в цей час, в яких напрямках розвивалася римська наука, що собою уявляло римське право, чого досягли римляни в архітектурі та інших видах образотворчого мистецтва. Почнемо ми урок зі знайомства з релігією давніх римлян, яка була схожа на релігію давніх греків. Боги римлян дуже схожі були на богів греків, мали такі самі функції, але відрізнялися іменами. Так, головним богом римлян був Юпітер, що повністю схожий з грецьким Зевсом. Дружиною Юпітера була Юнона, що відповідала грецькій Гері. Інші відомі грецькі боги також отримали свої імена в римській релігії. Тепер вони називалися Веста, Нептун, Церера, а також боги-діти Юпітера, Вулкан, Марс, Венера. Мали відповідності в римській релігії і інші олімпійські боги давньої Греції. Саме імена римських богів ми знаємо краще, ніж давньогрецьких, бо вони збереглися в назвах планет. Але у римлян були і такі боги чи божества, яких ми не спостерігали у греків – це лари і пенати. Лари – добрі духи, що охороняли дім і родинне щастя. Пенати – це двоє богів-охоронців дому та родини, культ яких пов'язаний з обожнюванням предків. До нас назви цих богів дійшли у вислові повернутися до рідних пенатів, тобто додому. Що означає слово філософія, ви знаєте з уроків культури давньої Греції. Пригадайте його значення. Отже, філософія – це любов до роздумів. А з Вікіпедії значення цього слова виглядає так. Це складне для вас тлумачення терміну я надаю не для запам'ятовування, а для більшого розуміння, про що ж любили розмірковувати філософи. Отже, головне, що треба зрозуміти про філософію, що це форма пізнання світу, що дає людині розуміння як загальних характеристик і основ цього світу, так і свого місця в ньому. З найвідоміших філософів доби республіки треба виділити вже згаданого раніше Цицерона, який також був політичним діячем і оратором. Деякі його вислови стали відомими афоризмами.
Ще одним відомим філософом доби республіки був Лукрецій Кар, який написав поему про природу речей. Він вважав, що боги не можуть втручатися в життя людини, що світ складається з атомів, найдрібніших неділимих часток. Серед філософів ранньої імперії слід назвати Сенеку, якого відносять до стоїків. Стоїки вважали, що філософ завжди повинен бути розсудливим, спокійним, не піддаватися паніці іншим сильним та руйнівним почуттям, що б не трапилося в житті. Саме таке відношення до життя допомагало багатьом вченим, філософам та митцям жити і творити за складних обставин під час правління імператорів Юліїв і Клавдіїв. І сьогодні висловлювання Сенеки актуальне в нашому житті. До стоїків відноситься і сам імператор Марк Аврелій, який приділяв важливе значення етиці та моральному самовдосконаленню людини. Це відчувається в тих його висловлюваннях, що дійшли до нашого часу. Хоча далеко не кожен з нас може слідувати їм. Простежимо особливості розвитку римської літератури. В добу республіки римські письменники перекладали грецьких авторів, писали поеми про історичні події, комедії та трагедії для театру, тобто наслідували греків, у яких багато чому навчилися. Але були й такі, що започаткували нові жанри, як, наприклад, Катул, ліричну поезію. Письменники доби ранньої імперії стали більш відомими навіть в наші часи. Це Вергілій з його епічною поемою про походження Енея, Горацій, написавши оди, Овідій з його поемами про почуття та любов, Плутарх, чиїми життєописами зачит... про давніх греків і римлян зачитується і в наш час. Перші три жили за часів Октавіана Августа. В той час існував гурток поетів, на чолі якого стояв вельможа меценат, який матеріально підтримував митців. В наш час слово меценат означає багатий покровитель науки мистецтв, особа, що безкорисливо і матеріально підтримує розвиток культури. Бути меценатом почесно і в наш час, як в світі, так і в Україні. Значного розвитку в Римі здобула наука, яка починає розділятися на певні галузі. Так до історичної науки можна віднести твори Цезаря, Тацита та Тіта Лівія. До географічної – Страбона і Плінія Секунда. В галузі, в галузі медицини проводив свої дослідження Клавдій Гален. І в Римі вже існували школи для підготовки лікарів.
До астрономів можна віднести Сосігена, що підготував реформу календаря для Юлія Цезаря, та Клавдія Птолемея, засновника геоцентричної теорії, згідно з якою Сонце та планети обертаються навколо Землі. На цьому малюнку ми якраз і бачимо цю систему з Землею в центрі. Ця теорія була спростована лише в шістнадцятому столітті, хоча вперше сумніви щодо цієї системи висловлював вчений греки ще в третьому столітті до нашої ери. Що таке право? Отже, право – це закони, за якими живуть люди. Існують писані і неписані закони. Неписані – це традиції та звичаї кожного народу. Але настає час, коли головні правила життя, за якими живе народ, починають записувати. В Римі такі закони були записані в п'ятому столітті до нашої ери. Це закони дванадцяти таблиць. У другому столітті нашої ери вже з'явилися перші юридичні школи, в яких вивчали накопичені на той час закони, більшість з яких приймалася в Сенаті. Для таких шкіл римський юрист Гай створив підручник «Справа». Римське право стало основою для законів таких сучасних європейських країн, як Англія, Франція, Німеччина і Італія. А тепер виконайте завдання. Розмістіть в графах таблиці запропоновані нижче імена римських філософів, вчених і письменників. Зупиніть відео на час виконання завдання. А тепер перевіримо результати. Продовжимо знайомство з римською культурою, розглянемо особливості розвитку римської архітектури. Спочатку римляни продовжили традиції грецьких архітекторів, використовуючи в будівництві храмів портики з колонами, додав до існуючих трьох стилів колон ще два – змішаний і тосканський. Особливістю римських храмів було те, що вони будувалися на високому фундаменті. В подальшому розвитку архітектури римляни прийшли до вироблення власних особливих форм і архітектурних елементів, наприклад, арка. Це винахід саме римської архітектури, і римляни дуже широко стали використовувати її в будівництві акведуків, амфітеатрів, в тому числі колізеї, тріумфальних арок.
Саме римляни першими стали використовувати міцний водостійкий цемент і бетон, що викликало переворот в будівництві. Від арки римляни перейшли до склепінчатого тунелю, який використовували в будівництві базилік. Потім хрестове склепіння, перехрестя двох склепенчастих тунелів, що буде частіше використовуватися при будівництві християнських храмів. Найвищим досягненням римської архітектури можна вважати купол. Прикладом його застосування в римській архітектурі є пантеон усіх богів в Римі. Поширеним видом мистецтва, як і в Давній Греції, була скульптура. Римляни досягли досконалості в виготовленні скульптур богів, спочатку як копій давньогрецьких скульптур, а потім в зображенні римських полководців, імператорів, вчених і письменників. Саме в Римі набув поширення реалістичний скульптурний портрет. Багатьох відомих римських політичних та культурних діячів ми і маємо можливість сьогодні візуально вивчати завдяки таким портретам. Подальшого розвитку набув такий вид скульптури, як рельєф, який можна спостерігати в колонії імператора Траяна. Також поширеним видом образотворчого мистецтва в Римі став живопис, що виконувався в техніці фрески, тобто коли малюнок наносився по вологій штукатурці. Настінні фрески були в храмах, громадських будівлях, будинках багатих римлян. Зображення на фресках були як на релігійну, так і на побутову тематику. Набув поширення і такий жанр, як портрет. З'явився й такий жанр живопису, як натюрморт, зображення нерухомих предметів, частіше овочів та фруктів. Також в домах багатіїв були настінні фрески, присвячені пейзажам, зображенням природи. Отже, в Римі фресковий живопис набуває значного поширення і в декількох жанрах. А тепер виконайте завдання на співвідношення зображень та термінів. Зупиніть відео на час виконання завдання. Перевіримо відповіді. Ще одне завдання на співвідношення. Зупиніть відео на час виконання завдання. Перевіряємо відповіді.
Ось і все, урок завершено. Сподіваюся, що вам сподобалось сьогоднішнє знайомство з римською культурою. Дякую за увагу!